Добрий день! Вас вітає громадська рада при Полтавській обласній раді. Комісія з паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Це наша перша відеотрансляція з 114-го кабінету Полтавської обласної держадміністрації. На часі надіємось, що такі інтернет-трансляції будуть щоквартальні або щомісячні. Хочемо вас повідомити, що за 2 роки працювання громадської ради при Полтавській обласній раді і громадської комісії СПЕКу наразі оргтехнічне забезпечення нашої громадської ради і комісії дорівнює нулю. Зараз ви бачите комп'ютер Samsung Silent Master 753 МБ. Він не працює. І він не працює вже 2 роки. Тобто комп'ютером ми не забезпечені. Якщо подивитись навколо нас, стіни зелені, не перефарбовані за 2 роки. У нас шкаф 70-х років. От. Є стільці, теж, мабуть, 70-х років, і столи, теж 70-х років. Більше ніякої меблі і оргтехнічного забезпечення і техніки в нас немає. Ні ксерокса, ні сканера, ні принтера. Але згідно положення загального про громадську раду, це забезпечення повинно було відбуватись на протязі 2 років. І відповідальний за це голова обласної ради, зокрема. Тобто ми вас повідомили, в якому стані знаходиться громадська рада при облраді. По-друге, наша діяльність волонтерська. Вона жодної фінансової підтримки від обласної ради не отримала. По-третє, ми всі працюємо за свій рахунок. По-четверте, обласна рада не завжди хоче з нами співпрацювати, порушуючи постанову Кабміну 996. І по-четверте, інколи нам заважають працювати.
От такі умови. В громадській раді знаходиться біля 90 організацій, але працює з них тільки третина. Тобто це та сама історія, яка була 2 роки тому. Одразу записалось більше сотні, а на часі, коли почалась робота, більшість членів громадської ради неактивна. От. Ну, що я ще хочу сказати? Ми не працюємо на Росію. Не працюємо. А нас звинувачували у тому, що ми працюємо на Путіна. Це наклеп, брехня і зневага до нашої роботи. Хочу вітання передати всім користувачам цього ресурсу інтернет і поздоровити зі всіма травневими святами. Христос Воскрес!